Вперед!
Погнали тоді. А важких танків тільки три. А там є Т тридцять, Т дев'яносто п'ять. Може вони поїдуть в лоб. Але це не точно. Зараз побачимо. Воно було б перекатку зацілить для початку. Ось отут прям. Але, мабуть, ні. Топ лайків? Ні, я не забрав. Може воно щось відвалилось, не робить. Зараз я гляну.
Накрили.
Зараз я гляну. Во. Може відвалився оверлей сам по собі. Після катки поправлю. Воно робить, тільки воно не показує щось. Треба перед цей переробити.
Ціль накрито.
Привіт, Андзер. <clears throat> Давно не заходив. Угу. Привіт, Влад. Нагадайте мені лайки після катки, що зробить, щоб показувало. Сам оверлей робить, він в Тіктоці видно це, поняв, джерело відвалилось, та й воно не показує щось. Так, щиточку сюди і, мабуть, треба буде по стежкам направо полупити. Добре.
Накрили.
А то там щось зовсім все погано, я бачу. А в нас і зліва все погано. Окей, питань нема. У нас всюди все погано. Привіт, Андрій, як ранковий рандом. Хаза, ось перша катка вже, походу, програш. Я так дивлюсь. Чекай, які мене там тимчасові? А, пофіг. Каток. Я побачив, що каток. Не влучив. Привіт, монарх. На галярочку всі. <laughs> Хорошо. Дякую, Андреа, за подарунок. Привіт. п'ять шість, слухай, може віддефаємося? А що там у нас робиться? Т дев'яносто п'ять і Т тридцять ще душить. А ну, подивимося в їхні ясні очі. Добре. Ну, ще з дев'ять, два, п'ять і Т тридцять я пофармлю. Або СТшки справа різко не запушили. Бо то буде дуже погано.
Привіт, Алекс. А ти що робиш тут? Куди ти будеш їхати? Нікуди ти не будеш їхати, ти будеш тут стояти. Я так і думав. Ля, у нас тут грядка просто. Сидить. Трасодротство фу, по суті, ти жреш на команду, але арті і так тяжко. Трасодротство фу. Але не в тому плані, що арті і так тяжко, а в тому плані, що ти, по-перше, псуєш гру з тої сторони, чуваку. Ну, це понятно, тобі ж було б неприємно, якби тебе трасерили. А два, перша причина — це те, що це тупо неефективно. За той час, що я, наприклад, затрасерю когось, поняв, я можу дати тичку в дамагу в кого-небудь. Ну, наприклад, я сижу на початку бою, втикаю отут трасер, тут же чувак стоїть, полюбе десь дерева поламані. От, або отут. Або я за цей самий час даю тичку зразу з дамагом з глушкою. В плані ефективності я рахую, краще дам тичку з дамагом з глушкою. Гля, сушка його пробила, ніфіга собі. Він буде назад здавати, я думаю. Добре. Тому таке. За неефективність і не подумав. Ну, типу, якщо задуматися чисто з точки зору егоїстичної, для, для тебе конкретно, от ти сам же ж виходиш в бій настрілять дамашки, правда? А в цей час ти стоїш, втикаєш там в три квадрати, дивишся, звідки ж він стріляє, той артовод смердючий. А замість цього ти міг би тичку дати. Ну, наприклад, ні? Хіба не так? Ой-ой-ой, переліт. Якось так. Моя, моя позиція така. Ну, ми втратимо зараз два сім три сімки цього чувака. Може цьому допомогти. Піти в ангар. Ну, його зараз доколупає Т тридцять з сушкою. Блін, погано. А наш на катку стоїть, ні? Пішов в ангар! Хулі ти розслабився, тут катаєшся тако безпечно. Нема чого. Буде, що там мені тут бій, хоче він виграти. Переб'єшся. Перший є. <laughs> Ну. Нам наш Б Т тридцять щось почав робити, поняли? Стоїть, ні черта не робить. Це погано. А їхнє тут в кущах висить. А, ще краще блеска треба збривати тепер. Т тридцять убив номада. Добре. Я би забирав його, я думаю. ВГК.
Навряд чи біотем так буде. То, що народ і так задротив. Це, це скоріш зроблено більше, щоб вибити більше голди з людей. Донатів і так далі. Бля, сушка сто перша там. А її заберуть? Забрали, прекрасно, прога забрали. Так ми віддефаємо це. Якщо Т тридцять будуть підсвічувати, ми це віддефаємо. О, блін. Юдис тисяча хп, серйозно? Мені треба назад від'їхати, щоб він мене не світив. Тоді я можу по ньому стріляти сміливо. Зупинився, гад, ти диви на нього. А чого нас Юдис по ньому не стріляє? Він ж. О, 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 о. Він ж оглушений. Давай щиточку, Юдис. Моя задача зараз не засвітитися ні від кого. Забрали, все, прекрасно. Т тридцять доколупать лишилось, і ми в дамках. А чо не на арті? Дякую, Річард, за підписку. Якраз на арті. Що це на іншій техніці? Арта імба. Найкращий клас техніки в грі. Зводишся, зводься далі. Лови ляща.
Чекаю наказу відкрити вогонь.
Слухай, ну хороший бій. п'ять сто. Суми вже. Може майстра дадуть?
Куди він подівся?
Шикардос. Все? Все в шоколаді. Привіт, Андрій. Поїхали ближче. Може, ще артоводу вдасться впихнути. Якщо встигнемо. Що не думаєш, арта зліва стоїть? Привіт, Вікторія. А он де артовод стоїть, диви. Все, забрали. Шикардос. Хороший бій вийшов, слухай. Привіт, Саша. Як пройти О Б З два шість нуль на п'ятнадцятий рівень лишився? Привіт, Бердос. дев'ять ранку ти стрімиш, а як? Привіт, Роман. Е-е... Дякую, Саша, за підписку. Бери якусь восьму або дев'яту арту, майстер. п'ять тисяч дев'ятсот тринадцять сумарки. Ммм, як вам? Це, я розумію, надавав. дві тисячі дев'ятсот дамаги тільки. Ну. Нормально, слухай, ну. Напихав всій команді, тупо в... топ по досвіду. <laughs> Влад. <laughs> Ти питав про топ по досвіду. дві тисячі дев'ятсот. Те, те О Б З, яке ти питав, ось воно зроблено. двісті шістдесят, Саша. двісті дванадцять А, дві тисячі дев'ятсот дамагу, топ по досвіду в двох командах.